Як і попередні роки, це комунальне підприємство «Челуаш». Воно має для цього запас протиожеледних реагентів солі, має відповідну техніку. Зараз ще три одиниці техніки доїдуть, тобто повністю забезпечено підприємство для того, щоб в нормативний час від двох до чотирьох годин, в залежності від інтенсивності снігопаду, прибрати сніг, якщо це буде в цьому потреба. Виключно сіллю, вже давно піщано-соляна суміш використовується виключно або на е, спусках, підйомах, це досить невеликі, але найбільш небезпечні ділянки, е, можливо, на пішохідних переходах, а так виключно сіль. А ні, ніхто нічого краще не придумав до сих пір. Співвідношення ціна і якість, сіль – це найкращий протиожеледний реагент на сьогодні. Кілограм солі коштує чотири гривні. Для однієї обробки треба близько тридцяти тонн. Без врахування зарплати, заробітної плати водіїв, паливно-мастильні матеріали. Ну, якщо у когось є бажання, може порахувати. Це на всі Черкаси. Одноразова обробка, потрібно тридцять тонн солі. Оскільки це комунальне підприємство, то сіль закуплена вже, буде придбано паливо, заробітна плата водіїв.